Бажаємо здоров'я і миру. Зверніть увагу, бджола, новий вид матки, порода карніка степ, людей не кусає. Дивіться.
Карніка Степ, вони самі собі придумали ту назву. Я не знаю звідки, але хай собі буде їм.
Ні, ну бо чекайте, я ж вас питався. Шеф, якщо е, матка карніка, а той бомок степовий, то яка буде?
Степ, все.
<laughs> Аво, аво.
Карніка степ. Людей не кусає, людей поважає.
Видиш ви? Бачиш?
І так кожен вулик, кожен вулик. Наголовники не потрібні.
Як каже Степан,
Що там каже Степан?
каже, що ми понасхрещували щось таке, що самі не знаємо що. Чесно, понасхрещували щось таке, що самі не знаємо що. Ну, один єдиний варіант, що нам підходить, це ми можемо заходили, заходити повністю без наголовників. Бджола спокійна, досить спокійна. От, вони можуть літати біля очей. Варіантів, ну, таких, як таких, щоб косали, жерли і тому подібне немає. Ну, от, що в нас вийшло? Від еф нуль карніка е, через еф два бакфаст. Що та й повиходило? Не знаю. Далі будемо дивилися. Зробили раз, два, одинадцять відводків е, з даної платформи. Е, завтра, післязавтра попідкидаємо матки. Як каже, як воно називається, Степан?
Карніка степ.
Карніка Степ. Е, що з неї вийде, не знаю. От, е, ні, в нас є лінія еф нуль е, і еф один вивід е, карніка. Там питань немає. Це, що ми зараз хрещували карніка з бакфастом, ну, бджола спокійна, питань нема. Сіє як сіє, так, як, так само, як карніка. Е, не гірше, ніж бакфаст. Як вони будуть зимували, що там буде далі, ну, та будемо дивились, будемо е, переглядали. Не селекціонерами, але якась ерунда та й вийшла. Так що так, всім до гарного дня. Ми печемо ще на одну пасіку, ще маємо дофіга роботи. Там далі будемо бачили, будемо розказували, будемо говорили.